Котел, який утворився в Авдіївці, це пряма вина Зеленського, Єрмака та м'ясника Сирського. Ще у грудні 23-го року тодішній голова ЗСУ Залужний заявляв про Авдіївку. Якщо сил недостатньо, краще зберегти людей, а вже потім відвоювати, сказав Залужний. Зеленський возненавидів Залужного та звільнив його. На його місце призначив ручного Сирського, який відразу кинув Авдіївку третю штурмову. Вони опинились в котлі. Дуже багато загиблих. Сам Єрмак раніше казав, що всі військові рішення приймає ставка Зеленського разом з Єрмаком.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Вони ігнорували позицію Залужного. Єрмак Сирським наказали йти на штурм. Задача за Єрмака перемолоти найкращі сили, щоб коли вони почнуть домовлятись з РФ, ніхто не зміг їм заперечити. Вчора весь день за Єрмак веселились в Європі, а Сирський роздавав подяки. Але під кінець дня вони злякались народного гніву та наказали відступати з Авдіївки. Кількість кинутих поранених та загиблих приховується.